Зі мною Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил зе ес у. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня, вітаю, Вадиме.
Пане Юрію, почнімо, напевно, з найактуальнішого. Сьогоднішній обстріл росіянами, він якийсь нетиповий, на наше щастя, я б сказав. Тільки чотири ракети офіційно було зафіксовано, дві з яких збито. Це не схоже на попередні намагання росіян нагнати на нас страху. З чим це пов'язано? Є версії?
Ну, бачите, вони дещо змінюють тактику з попереднього, не сьогоднішнього обстрілу. Теж видно, що вже почали і е, вночі ракети застосовувати. Тут ми вже бачимо такі от поодинокі удари, ну, е, кілька ракет всього випущено, чотири. Теж ми давненько вже не спостерігали саме такого обстрілу. Так, як то кажуть, е, такий вогонь ведуть не, не, не інтенсивний, так, з тих самих кораблів і так далі. Тому е, сьогодні дійсно був морський катер, так, який завдав удару чотирма ракетами. Ну, на жаль, не всі збито. Ну, не завжди вдається збивати сто відсотків. Крилата ракета – це, зрештою, така ціль, яка не, яка не просто збивається. І лише завдяки, от, власне, тим вмінням та навикам і досвідом, які має сьогодні наша бійці нашої протиповітряної оборони, таким чином вдається досягати тих результатів, які ми мали напередодні. Це і сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків збиття такого типу ракет. Нагадаю, що у світі такого досвіду Україна не має жодна держава так боротися з таким, з такими технологіями, таким, зрештою, застарілим озброєнням. На щастя, маємо і новіше, яке допомагає нам захищати нашу землю.
Ну, але попередній нічний обстріл, сьогодні такий е, неповноцінний, можна назвати, обстріл. Е, цей рваний ритм, він вибиває нас з очікування один великий обстріл раз на два тижні. Е, це може бути підготовкою до чогось іншого чи просто брак ракет, швидше за все?
Ну, бачите, я ну, не раджу так. Багато хто говорить так, що мали б більше, обов'язково могли б, могли б більше, обов'язково вдарили б сильніше і більшою кількістю ракет. Це ж очевидно, ворог, вочевидь, нагнітає зараз обстановку так довкола України, нагнітає яким чином. Ну, всі говорять зараз про ті от сакральні дати, які наближаються, двадцять третє, це День защитника Отечества їхнього, так, тобто день, як я вже казав, Совєтської армії воєнно-морського флоту. Їм треба перейменувати назад це свято, бо саме туди вони збираються повертатися в цю радянську імперію. От, власне, наступний день – це річниця вторгнення на нашу землю і, можливо, от хочуть до цієї дати от постійно тримати нас в напрузі. Ситуація, ну, і на фронті, мається на увазі східний напрямок, теж непроста. Ми бачимо, скільки окупантів лише за минулу добу покрошили наші захисники. Наші захисники, це у нас в основному східного напрямку. Дедалі більше окупантів знищується от за добу. Якщо подивитися статистику, вона дійсно вражає.
Добре, але е, дивіться, є, ви правильно згадали, є ці анонси, ну точніше не анонси, а прогнози, що двадцять третього, двадцять четвертого росіяни можуть кілька навіть хвиль е, ракетних ударів застосувати. Це теоретично прогнозує і секретар ер ен бе о пан Данілов, і Михайло Подоляк, антикризовий радник е, Офісу президента, теж каже про те, що це можливо. Але для таких кількох хвиль, ми ж пам'ятаємо раніше, якщо в районі сімдесяти-вісімдесяти ракет росіянам треба програмувати близько двох тижнів, як свідчить про це розслідування Bellingcat, тому що програмується це довго, то їм для програмування такої масованої великої атаки потрібно було б дуже багато часу витратити. Теоретично можливо чекати оцей обстріл, чи встигають вони спрограмувати таку кількість ракет до двадцять четвертого лютого?
Бачите, ну, програмувати чи якось організовувати ті обстріли навряд чи є якась там у них велика проблема. Так, єдине, що їм потрібно для більш ефективного завдання ударів все-таки дані розвідки, так, дані про знаходження наших засобів, сил та засобів протиповітряної оборони. Намагаються вони щоразу виявляти їх. Бачите, різні методи йдуть у хід, так само, як і безпілотники, так само і, бачите, і повітряні кулі вже були в небі нещодавно. Це всі, це все те, до чого противник вдається і застосовує дедалі частіше. Так, вони хочуть знати, де знаходиться наша протиповітряна оборона, щоб прокладати маршрути, про які ви кажете, таким чином, щоб якомога більше ракет потрапило до своїх цілей. Ну, зрозуміло, що сили оборони і повітряні сили, і е, органи військового управління наші е, роблять це для того, щоб не дати противнику шансів отримати таку інформацію і ефективно збивати, як це було і минулі рази.
До речі, ви повітряні кулі згадали, це така напасть не лише українська, але зараз вони знову з'являються, щось схоже в нашому повітряному просторі, чи після збиття попередніх повторних запусків ви не фіксували?
Ну, були зафіксовані дванадцятого числа на Дніпропетровщині. Зараз теж йде робота, так, виявляють зараз наші повітряні сили, дивляться зараз, що там і у Вінницькій області, зокрема, лунає сигнал повітряної тривоги. Тому ціль мало помітна, так, ціль мало швидкісна. Зараз встановлюється, що то за тип цілі. Можливо, так, можливо, це якісь Б П Л А, можливо, і навіть та ж куля.
А який принцип дії, що це за повітряні кулі? Вони передають інформацію відео, радіосигналом. Що це таке взагалі?
Ну, власне, якщо це куля, то це може бути просто куля так напомпована газом, відповідно, який піднімає її на велику висоту. Мова йде про кілометри, тому е, збити її так стрілецькою простою зброєю непросто, так, якщо вона піднімається дуже високо. І та куля може нести, може нести, підкреслю, такі от е, відбивачі, так, кутові, вони мають е, якесь металічне покриття, це може бути навіть звичайна фольга. Ну і ворог намагається, значить, спровокувати наші е, сили оборони для того, щоб по тій кулі відпрацьовували, зокрема зенітними засобами, і таким чином виявляти ці місця розташування наших сил та засобів протиповітряної оборони для того, щоб знову ж таки планувати ті подальші маршрути. Один з таких варіантів є. Ну і плюс виснаження нашої протиповітряної оборони, навіть якщо по повітряній кулі ну, для ворога це буде теж успіх. Але ну, наші органи військового управління, ті, хто зараз сидять на пунктах управління, бачать, так, можуть ідентифікувати цю ціль. Кожна ціль має свої характеристики, має там швидкість, висоту польоту, тому буде прийнято рішення, що з нею робити в тому чи іншому випадку.
Тобто це фактично фальшива наживка, за якою виявляють систему розташування нашого П П О. Вона не несе такої розвідінформації в сенсі, що фотографує і передає кудись.
Ну, якщо кулька, то можливо так. Якщо це щось інше, то тоді це несе небезпеку.
Угу.
Тоді треба по ній відпрацьовувати. А і ще раз наголошую, коли навіть такий об'єкт, який не несе загрози, але його потрібно збити, то він вмикається сигнал повітряної тривоги, працює або ж може бути винищувач у небі, або ж інші засоби застосовуються, то є, зрештою, певна небезпека для громадян, тому, тому що все, що засоби, якими збиваються, повертаються таки на землю, і потрібно про це пам'ятати і берегти себе та своїх рідних.
Ну, не кульками єдиними. Якось останнім часом про шахедів стало менше інформації. Їх справді стали менше запускати росіяни?
Ну, шахеди ми бачили так давненько вже, менше стали очевидно, тому що такий найбільш масований запуск шахедів у нас був саме у новорічні дні, так, потім в середині лютого ще двадцять чотири, і зараз бачимо, що кілька шахедів. З чим це пов'язано, важко зараз сказати. Можливо, притримують те, що мають на якісь наступні провокативні дії.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це у Вінниці, так?
Так, це у нас у Вінниці зараз відбили повітряну тривогу, значить, ну, подивимося, що там саме відбулося, вже, можливо, пізніше повідомимо. Ну, от, власне, шахеди, що стосується шахедів, це дійсно ворог став менше застосовувати, може, дійсно, у них є дефіцит уже його, чекають, можливо, нових поставок. Що там прилітає там з Ірану в Москву, це, ну, теж немає такої інформації, але хочу зазначити, що не лише повітряним перевезенням, вони можуть без проблем і морем доставити ту певну кількість цієї смертоносної зброї, якщо, якщо на це буде дана політична воля Тегерану.
Ну, можливо, це також пов'язано з тим, що наша протиповітряна оборона навчилася працювати з шахедами. І от вчора буквально читав повідомлення про те, що Чехія і Нідерланди будуть допомагати Україні виготовляти мобільні комплекси П П О. Що мається на увазі під цими мобільними комплексами?
Ну, те, що чимало країн все ж таки надає нам можливість обороняти своє небо, цього разу ті країни, які ви назвали, це мобільні комплекси, воно сама назва говорить про те, що вони мають бути пересувні. Так, у нас зараз мобільні вогневі групи теж як засіб протиповітряної оборони використовуються, озброєні і крупнокаліберною зброєю, зенітними гарматами, також П З Р К. Ну, ті комплекси мобільні зараз, ну, немає такої детальної інформації, що є, але хочу сказати, що на сьогоднішній день в Україні доволі таки широкий спектр засобів протиповітряної оборони, починаючи від П З Р К, закінчуючи і більш потужними системами. Тут треба тільки встигати їх опановувати. І дуже велика вдячність усім країнам, які, зрештою, допомагають нам із, із цим ділом, тому що е, територія велика, захищати є що, і потужні великі засоби протиповітряної оборони захищають, перш за все, це міста і важливі державні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Тому те, що залишається більш таки от всередині країни, потребує захисту саме такими мобільними системами, які здатні швидко переміщувати, змінювати свої позиції і прикривати більш ті слабкі місця, де противник може завдати ударів.
Юрію, а вистачає людей? Тому що ви кажете, що встигаєте опановувати, але П П О – це дуже високотехнологічні війська. І тут далеко не кожен може там служити. Це, ну, потрібно розумітися на дуже тонких речах. У вас немає браку людей в цьому сенсі, які якраз і є такими спеціалістами?
Знаєте, щодо людей, навряд чи там потрібну інформацію якось так чутливо оприлюднювати, так, але хочу сказати, що функціонує на сьогоднішній день і надалі Харківський національний університет повітряних сил, щоправда, і його фахівці, там багато спеціальностей, там і льотчики, і зенітники, і інші фахівці. Зараз університет роззосереджений по всій території України, працює безпосередньо в військах, в бойових підрозділах. Курсанти разом з викладачами навчаються в реальному режимі бойової роботи. Це щось нове, нова така практика у світі, і е, фахівці готуються. Без, без, безумовно, це важко, так, важко знаходити зараз багато людей, які можуть опанувати стільки різ, такий великий різновид тої техніки, тому що, якщо знаєте, відправили фахівці повітряні сили і за кордон, в Сполучені Штати Америки, також в Європу, де навчаються на різні системи. Це і Петріот, це і САМП-Т, а також Айріс-Ті та НАСАМС, які будуть продовжувати надходити в Україну і доповнювати ці, ці, на нашу повітряну систему П П О і в подальшому в, в перспективі повністю замінять старі радянські комплекси. І дай Боже, у нас буде найкраща протиповітряна оборона на правому фланзі НАТО.
У нас вона і так найкраща, принаймні ми в цьому вже переконались неодноразово. Дякую, пане Юрію, за час, який ви нам приділили. Юрій Ігнат, речник командування повітряних